Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спікерка оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що Сили оборони України зараз ведуть роботу по зачистці передової полоси на лівому березі Дніпра тимчасово окупованої Херсонської області України. За словами пані Гуменюк, українські захисники ведуть контрбатарейну роботу і за останні три дні досягли серйозних результатів в цій роботі. Однак поки що представниця командування «Південь» не підтвердила, однак і не спростувала повідомлень західних аналітиків, які підкреслили, що українська армія вже переправилася через Дніпро біля Херсона і створює там плацдарм для наступу. Українська сторона не підтверджувала цієї інформації, а навпаки закликала до інформаційної тиші. Однак сам факт того, що після цього повідомлення американських аналітиків з Інституту вивчення війни командування «Південь» повідомила про контрбатарейну роботу, говорить про певне пожвавлення воєнних дій на території Херсонської області. Невідомо, наскільки серйозним може бути українське просування і на виконання яких задач воно може бути спрямовано. Одним з найперших задач для українських військових є створення безпечної зони навколо Херсону. Адже після звільнення цього українського міста від російських загарбників Херсон постійно знаходиться під обстрілом росіян. Вони знищують все, що можуть знищити, таким чином позбавляючи мешканців Херсона права на мирне життя і створюючи неймовірно складні умови для розвитку українського півдня. І, звичайно, робиться це ще й для того, щоб українські війська не могли просуватися далі, щоб вони не могли закріпитися на лівому березі Дніпра і звільнити всю територію Херсонської області. Контрбатарейна зачистка може мати на меті не тільки забезпечення безпеки самого Херсона та околиць обласного центру. Вона може бути спрямована також і дійсно для створення плацдарму українських військ на лівому березі Дніпра. В цій ситуації українські війська отримують можливість для звільнення Тимчасово окупованої території Херсонської області. Для Росії це дійсно може стати серйозною проблемою, тому що, як відомо, саме та частина Херсонської області, яка сьогодні знаходиться під контролем росіян, використовується окупантами для нелегального постачання води на анексований Росією Кримський півострів. Захоплення резервів води було однією з головних задач так званої спеціальної російської операції. Упродовж багатьох років представники керівництва Росії та маріонеткової влади самого Криму заперечували те, що анексований півострів буквально потерпає від відсутності запасів дніпровської води, і підкреслювали, що можуть вирішити цю проблему без відкриття шлюзів на каналі, який і постачав воду до Криму, до окупації території півострову російською армією і до створення там маріонеткового антиукраїнського режиму. Однак насправді виявилося, що весь цей час росіяни готувалися до окупації тієї частини української території, яка була потрібна для відновлення постачання дніпровської води до Криму. Якщо вся Херсонська область буде звільнена, це буде означати, що постачання води знову припиниться, а задача звільнення самого Криму від російських окупантів і знищення там маріонеткового режиму буде здаватися досить реалістичною, звичайно, в разі, якщо українським військам в ході довгоочікуваного контрнаступу вдасться добитися також успіхів і на території окупованих районів Запорізької області. В цій ситуації російські війська можуть позбутися і необхідних логістичних резервів, а втрата води знову нагадає, що без повернення Криму до складу України і без відновлення територіальної цілісності України у всій її повноті про жодний розвиток анексованих Москвою території нашої країни не може бути і мови. Однак поки що це все, звичайно, виглядає тільки певними припущеннями. Адже ми знаходимося в ситуації, коли можна тільки очікувати тих дій, які можуть здійснити Збройні сили України у своїй боротьбі з жорстокими російськими загарбниками, які не залишають бажання відстояти позиції Росії на окупованих територіях та ба більше захопити нові українські регіони. Володимир Путін досі живе ідеєю знищення ворожої йому української держави і приєднання її територій до Російської Федерації. Таким чином, щоб ця ідея зникла з голови російського керманича і не здавалася б реалістичною десяткам мільйонів його співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус, потрібно насамперед звільнити всі ці території, які сьогодні окуповані Росією. Звичайно, це не буде означати закінчення війни Росії проти України. Однак це створить умови для перенесення нового етапу воєнних дій на державні кордони Росії і України, для обговорення теми гарантій для України після того, як війна врешті-решт закінчиться, для виходу, якщо не на політичні домовленості з самою Росією, що важко собі уявити у осяжному майбутньому, так на політичні домовленості із західними країнами, які в такій ситуації можуть ризикнути і надати Україні гарантії безпеки, що поставило б крапку на війні Росії проти України, принаймні до того моменту, поки Російська Федерація не ухвалить рішення про початок ядерного конфлікту із західними країнами і не буде вже побоюватися того, що її ядерні удари по території цивілізованого світу призведуть до відповідних ядерних ударів по території самої Російської Федерації. Однак, оскільки поки що ядерна війна здається політичною фантастикою, адже ця війна може призвести до загибелі десятків мільйонів людей і зникнення цивілізації на території Європи і Північної Америки, поки що можна сподіватися, що гарантії безпеки Україні принаймні дадуть нашій країні кілька мирних років, а може навіть мирних десятиріч. Для того, щоб це дійсно стало реальністю, для того, щоб українці отримали квиток у таке мирне майбутнє, можна буде говорити і про необхідність звільнення окупованих сьогодні Російською Федерацією територій України. І, як бачимо, зачистка лівого берегу українського Дніпра від російських окупантів – це тільки перший важливий етап у тих діях, які весь світ очікує від Сил оборони України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який відповідає за продовження цих проєктів. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!